Слава Ісу! Багато віруючих кажуть, що не можна їсти сала, не можна їсти кров'янки. Знайомі люди, які сповідують іслам, теж кажуть, ви ж християни, у вас в Біблії написано, не можна вживати ні м'яса, ні кров'янки. Давайте в цьому розбиратися. Це чудово описує книга Левит 11.3. Тварини, які мають роздвоєні ратиці і на ратицях глибокий розріз, і які ремигають, їх ви можете їсти. Заєць, хоч і ремигає, не має роздвоєних ратиць, нечистий він для вас. Свиня має роздвоєні ратиці, і на ратиці глибокий розріз, але не ремигає, нечиста вона для вас. М'яса їх не їжте і до трупів їх не доторкайтесь. Тварини, які живуть у воді і не мають ні пір'я, ані луски, нечистими вони є для вас. Тож, який ми можемо зробити висновок? Заяче м'ясо ми їсти не можемо. Чому? Тому що заєць не має роздвоєних ратиць. Свинину ми їсти теж не можемо. Чому? Тому що свиня не ремигає. Наприклад, а французи, вони не можуть їсти жаб. Чому? Тому що жаби не мають ані пір'я, ані луски. Ну ось виходить ось так. Давайте розберемося щодо кров'янки, крові. Це описує книга Левит 17.14. Не їжте крові жодної живої істоти, бо в крові її душа. Тобто кров'янку ми не можемо їсти, тому що в крові її душа. Так то воно було б так. Але оскільки ми є християнами, тобто ми є послідовниками життя та вчення Ісуса Христа з Назарета, для нас найголовнішою істиною це те є, що написано в Новому Завіті. А що ж нам каже Новий Завіт? Що нам каже Ісус Христос? Це чудово описується в Євангелії від Марка 7.15. Ісус сказав так: «Немає нічого, що входить у людину зовні, що могло би й осквернити. Оскверняє людину те, що виходить з неї. Хто має вуха слухати, нехай слухає». Тобто немає нічого, що входить у людину зовні, що могло би й осквернити, а оскверняє людину те, що виходить з неї. А що з людини виходить? Ну це злі помисли, лють, гнів, крик, лихослів'я з усякою злобою. Тобто оце ось оскверняє людину. Також можна процитувати Євангеліє від Матфія 15:11. Людину оскверняє не те, що входить в уста, а те, що з уст виходить. А те, що виходить із уст, із серця виходить. Це злі помисли, вбивство, перелюб, розпуста, крадіжка, неправдиве свідчення, богозневага. Ось це оскверняє людину. Тобто ми можемо зробити висновок, що ми можемо їсти все. Також вишенькою на торті є послання апостола Павла до Римлян 14.2. Сильний у вірі, нехай їсть усе, а хто слабкий у вірі, нехай їсть овочі. Тож, якщо ви є сильними у вірі, ви можете їсти все. Як сказав Ісус, людину оскверняє не те, що входить в уста, а те, що з уст виходить. Тож слідкуйте за тим, що виходить з вас, з ваших уст. Амінь.